Тут одразу поринаєш у святкову атмосферу. Скрізь вогні гірлянди, сцени Різдва. Але ці експонати виставлені не в музеї, а в будинку подружжя Вершельд на півночі Франції. Жан-П'єр і Вероніка збирають різдвяні вертепи вже 30 років. Усе почалося з того, що чоловік подарував дружині набір статуеток для розфарбовування. Після цього пара захопилася колекціонуванням. Подружжя купувало різдвяні вертепи під час поїздок, а деякі робили самі. Нині тут 920 експонатів майже із 70 країн. Цей вертеп із масок для обличчя Вероніка зробила торік сама. Поруч на стіні вертеп куплений на Гаїті. Його зробили з перероблених металевих бочок. Тут також є вироби з дерева, соломи, кераміки та скла.
Voilà ma crèche préférée.
Мій улюблений вертеп – це той, який я купив на різдвяному ярмарку в Кольмарі. Його зроблено з імбирних пряників та глазурі.
Улюблений вертеп Вероніки стоїть на окремому столі. Тут зібрано фігурки, які вона купувала разом із дітьми та свекрухою.
Гадаю, сцени Різдва відбивають усі аспекти нашого життя. Зазвичай ми влаштовуємо виставку на свято, але можемо залишити її на весь рік. Для мене це означає ділитися теплом з рідними та друзями і привітно приймати безліч людей.
Раніше подружжя показувало вертепи лише друзям, але ті порадили радувати й інших людей. Так, 10 років тому тут пройшла перша виставка. Тоді на ній було 400 експонатів. Колекціонери проводять виставку раз на 3 роки. Гості приїжджають із різних міст.
Незвичайна виставка. Тут так багато різдвяних вертепів з усього світу. Це дивовижно.
Виставка відкрилася 26 листопада і триватиме до початку січня. Жан-П'єр і Вероніка очікують, що за цей час її відвідає 3000 гостей.